Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В цьому відео ми з вами здобудемо не якби річ, а здобудемо собі супутника, який нас буде супроводжувати до кінця даного моду. Ми знаходимося в селищі новачків. Ось ця будівля, в яку треба нам буде попасти. Періодично пробігаючи коло неї, ми чули голоси. Якщо от
И что теперь?
ось чуєте? Нам треба, але дуже-дуже обережно, тому що висить тут різна мочера. Треба дуже бути уважним. Присідаємо і обережно, обережно, обережно попід саму стіну так заходимо всередину. Сюди можете не заходити, тут немає нічого цікавого. От тако спокійно, тихенько проходимо всередину. Обережно обходьте ту мочер, тому що з нашим екіпіюванням, яке у нас сьогодні є, ми запросто одразу можемо стати мертвим. Забираємо
Пожалуйста.
дану поки що річ, тому що ми не знаємо, що це є. Виходимо з будівлі таким самим чином.
Помоги мне! Помоги мне!
Кукла якась неврівноважена.
Помоги мне!
Все, ми вийшли. Дивимося уважно, що робити. Використовуємо куклу.
Помоги мне!
Проводимо з нею діалоги. Вона нас просить знайти одну людину, яка працювала в секретній лабораторії та після вибуху зникла.
Помоги мне!
Але вона точно каже, що та людина жива і дуже нас просить, щоб ми їм допомогли в цьому. Звичайно, ми погоджуємося на це.
Ось. Після чого, якщо вийти з нашого інвентара, інвентар, <laughs> бачите, що зверху зліва з'явилася кнопка еф десять, Doll, кукла. Активувати куклу можна через еф десять.
Окей, все будет в порядке.
Що нам це дає? Оце перше, це по завданню по пошуку її зниклої людини загалом. Друге, це виходить, е, ну, вона дає нам різні, будемо казати, совети. Третє, що ти бачиш, це вона може вказати на схрон, якщо він знаходиться десь коло вас. І якщо у вас є завдання, ви не знаєте, як його виконати, вона вам підкаже. Але деякі функції вона буде робити тільки тоді, коли ви її мо-, нагодуєте от такими сирками. Все легко, все прекрасно, тому що в багатьох випадках вона вам буде дуже допомагати, повірте мені. Дякую всім за увагу. Кому відео стало у нагоді, тисніть лайк, підписуйтесь та давайте разом вивчати цю прекрасну зону відчудження. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі.